Доброго дня, дорогі колеги! Сьогодні у нас з вами розіграш подарунків за підсумками травня. Які ж умови, щоб приймати участь в розіграші? А умови прості. Користуємося продукцією компанії «Фармасі», тестуємо її на собі, ділимося з оточуючими. Оточуючі вам замовляють, і ви робите замовлення та й приймаєте участь в розіграші подарунків. А причепом забираєте ще і бонуси за покупки, комплімент за покупки, і всі програми, які є в компанії «Фармасі». Для того, щоб приймати участь в розіграші, ми робимо від п'ятдесяти балів, тобто на кожні п'ятдесят балів дається один лотерейний квиточок, і ці лотерейні квиточки за підсумками місяця приймають участь в розіграші. І от саме на такому розіграші ми з вами зараз присутні, і в прямому ефірі ми цей розіграш проводимо. Ми тут, я тут не сама, у нас тут ціла команда помічників, моїх дорогих партнерів, і тому ми починаємо. А подарунки у нас ви можете бачити в нашому чаті. Зараз я покажу ці подарунки ще раз. Так, надіслати зараз, надсилаємо. І так, подарунки вже в чаті. Їх у нас сьогодні три. Це три причудових набори. І саме зараз ми їх і будемо розігрувати між нашими учасниками. Тими учасниками, які роблять замовлення від дівчата, а їх то, а їх то чотири. Переплутала я трошечки. Їх чотири, так, просчиталася. Бонусом ще буде один, один набір. І, як завжди, у нас дуже багато дівчат за кордоном, десь далеко, тому на вибір може бути або набір, або триста гривень. У нас таке є таке правило в нашій команді, тому вибираємо. Але завжди подарунки, до подарунків я додаю ще заряджений каталог на успіх, і ще й бувають там ще додаткові сюрпризики. Тому тут уже вибір з кожного з вас. Приймайте участь, ви будете дуже задоволені. І так, зараз ми включаємо з вами запис, вірніше, екран, і будемо з вами Будемо з вами в прямому ефірі якраз і демонструвати, демонструвати наші, наш розіграш. І так, показувати екран. І зараз ви вже бачите рандомайзер, який ми з вами використовуємо. І для того, щоб ем, визначитися, ми повинні знати, скільки ж у нас лотерейних квиточків. Тому я в чаті, в чат відправляю зараз табличку з всіми нашими учасниками, а я тільки подивлюся, скільки їх там від одного до п'ятдесяти чотирьох надсилаю. Дівчатка, контролюйте там, як хто буде вигравати. І так, перший подарунок, який ми сьогодні будемо розігрувати, це в нас набір Smart Life. Ось такий причудовий набір з трьох одиниць для чистоти. Ось такий у нас помічник, я видалю будь-який жир. Ось такий, дивіться. Далі. Ось такий порошок для чищення кисневий і очищу будь-яке взуття. Ось такі три одинички у нас будуть приймати участь, і це буде перший набір. І хто ж буде переможцем, давайте будемо визначати. Згенеруємо від одного до п'ятдесяти чотирьох. І разом з вами натискаємо. Поїхали. Згенерувати. І так, перше число у нас вісім. І у нас є таке ще одне правило в нашій команді. Якщо хтось виграє повторно, то ми переграємо. Хоча мені завжди подобається, щоб хто виграв, то виграв. Але ось так, щоб більше шансів дати нашим учасникам, то ми будемо ось так давати таку можливість. І так, перший набір розіграно. Далі, дівчата, я не піддивляюся, хто, але Інна, підскажеш мені, якщо буде повторюватися. Далі.
Перше. Мгм. Добре.
Добре, я натискаю другий раз, дівчата, я ось не просто натискаю, в нас стоїть від одного до п'ятдесяти чотирьох, і я натискаю знову згенера... згенерувати випадкове число. І воно в нас чотирнадцять. Ось було вісім, тепер чотирнадцять. Якщо не повторюється, рухаємося далі. Але ж перш,
Не повторюється.
але ж перш ніж будемо рухатися далі, давайте подивимося в табличку. Так, чи я, щоб я...
Перше Світлана Шепель, друге Ольга Смолярук.
О, яка, яка, яка краса, краса, ми потім будемо радіти разом з цими дівчатами. Так, я зараз подивлюся, що у нас було, наша команда, що у нас було. Так, да, ось дивіться, другий у нас ось такий набір. Це ось такий містер Вайпс, і теж такий чудовий помічник в домі нашим дівчатам. Тепер підемо по красі.
Можна Можна сторінку обновити для того, щоб генерувалось по-різному.
Давайте обновимо. Зараз зробимо. Дякую, Іночка. Так, зараз ми її обновимо. Все, обновилось. Ми так будемо, значить, її обновляти від одного до п'ятдесяти чотирьох. І третій, третій набір, який ми будемо розігрувати, це тепер уже для себе, для себе, для любимих. І це цілий набір Smart Life. Дивіться, що ми будемо робити. Скаточка. Скатаємо все, що там не потрібно. Потім крем з равликом нанесемо. І тут для тіла скраб і мус. Краса, краса. Так, і хто ж це буде щасливчик? Натискаємо. тридцять два. Дивіться, як хорошо сьогодні генерує наш помічник, прям в разнобой.
Анжела Тарнакіна.
О, вона в нас в Німеччині. <laughs> Бачите як? Оце я так про те, про те й кажу, що буває так, що далеченько наші знаходяться консультанти. І четвертий наш подарунок, декоративна косметика, це в нас помада, одинадцятий відтінок матова, краса. Це в нас туш Зен. І ось такий бальзамчик, мій любимчик, зволожувальний. Я не знаю, це просто знахідка. У мене стоматологія замовляє їх по десять, по п'ятнадцять штук кожного місяця, бо вони ж роблять процедури, і оце мажуть своїм клієнтам, кажуть, дуже ефективно, тому в кого є друзі, знайомі, стоматологи, і ви запропонуйте їм такий унікальний продукт компанії Фармасі. І так, хто ж буде переможцем? Натискаємо «Згенерувати». дев'ятнадцять, бачите, близенько.
Так, е, Жанна Гейко.
Ой, Жанна Гейка, ми тебе вітаємо.
Вітаємо!
Дякую, дякую.
Бачиш, Жанна прийшла на ефір і виграла. Тому давай, та, та продовжуй традиції, обов'язково вау. І так, перший подарунок отримує Шепель Світлана, наш активний партнер. Другий подарунок Ольга Смолярук робить замовлення також кожного місяця від п'ятдесяти балів. Анжела Тарнакіна, це в нас відновлений консультант, і вона в цьому місяці ще й новачка зареєструвала.
Да, і, і новачок перший крок зробив, і вона перший крок, отак успішно. І Жанна Гейко, наш, наша королева продаж. І не тільки продажів королева, а тепер наша Жанна ще і активно запрошує партнерів в команду. Бажаю росту, бажаю кайфу з нашим, з нашим проєктом, з нашою командою, з компанією «Фармасі». А наш розіграш закінчується, і які подарунки будуть в наступному місяці, а вони будуть не менш гарні, це від нашого проєкту, а від нашої команди, вірніше, від нашої команди подарунки. І е, ви список вже дуже скоро побачите. Ось уже десь у понеділок, вівторок ми вже озвучимо е, з партнерами, ми порадимося і визначимося з подарунками, визначимося з деякими деталями, тому будьте в наших чатах, будьте в нашому командному чаті в Телеграм, в Вайбері, якщо вам там зручно, інформація дублюється. І бажаю всім успішного каталогу, каталогу червня. Він у нас дійсно крутий, він насичений дуже великою кількістю акційних пропозицій, наборів. Компанія дає нам додаткові ще можливості робити замовлення, щоб отримувати ще додаткові подарунки і в наступному місяці. Тому працювати з компанією «Фармасі» – одне задоволення. Робити замовлення і забирати подарунки, вигравати подарунки – це не тільки задоволення, а й насолода. Тому бажаю всім приєднувати в нашу команду ще більше і більше новачків. Поділіться, похвастайтесь, що в нас є. Запрошуйте до нас і будемо разом зростати, заробляти подарунки, тестувати продукцію і радіти, що ми корисні один одному. На цьому розіграш закінчений. Ми з вами прощаємося, але не прощаємося, бо наші чати зараз будуть активно гудіти, кипіти, бо будемо вітати наших дорогих переможців. Бувайте, мої любі, закінчуємо.
Дякую, Іра. Дякую.
Дякую вам, дякую, що допомогли, присутні, і ми з вами далі рухаємося. Так, зупинити запис.